Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Неспокійний ранок у Сумах. Внаслідок ворожої атаки у місті пролунало кілька потужних вибухів. За інформацією виконувача обов'язків міського голови Артема Кобзара, уже відомо про двох загиблих. На місці працюють рятувальники. І кілька груп шахедів у бік України запустили російські окупанти з другої ночі. Їх фіксують на Харківщині, Сумщині, Полтавщині, Чернігівщині та Київській області. Зараз у шести регіонах України оголошена повітряна тривога. Тим часом про високий ризик нової ракетної небезпеки в найближчі дні повідомляють народні депутати. Парламентарів попередили, що найближчим часом Росія може атакувати будівлю Верховної Ради. Тому на сьогодні пленарне засідання скасували. А Дніпро і Кривий Ріг оговтуються від ракетної атаки. Напередодні балістичною ракетою росіяни вдарили по Дніпру. Атакував ворог і область. Всі ракети, які окупанти випустили по країні, були по Дніпропетровщині. Росіяни потрощили промислове підприємство, реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. У Кривому Розі удар був поруч із житловими будинками. Понівечені три адміністративні будівлі. Загалом поранень зазнали тридцять чотири людини, троє у Дніпрі та тридцять одна у Кривому Розі. Серед них є діти. Докладніше розкаже Христина Венгеляускайте.
Жителів Дніпра вчора о п'ятій ранку розбудила канонада вибухів. Росіяни вперше запустили по Україні міжконтинентальну балістичну ракету. Це підтвердив президент Володимир Зеленський. Тип ракети з'ясовують фахівці. Нині тривають експертизи. Час підльоту до міста з Астраханської області всього п'ять хвилин. Ворог гатив по Дніпру ракетами різних типів, зокрема кинджалами та Х сто один. Місто оговтується від чергового терору. Основний удар припав на промислове підприємство. Постраждала і цивільна інфраструктура. В одному з реабілітаційних центрів Дніпра вибиті вікна, понівечена також котельня. Обладнання і комунікації вціліли. Персонал і пацієнти в порядку. Вони встигли перейти у сховище. Пані Олеся, мати вихованця цього центру. Вони вимушені переселенці з Донецької області. У сина аутизм. Тут він навчається вже третій рік і має успіхи.
Через півроку, через рік виходить щось нове, щось нове вміє, щось нове робить, якось по-новому реагує. Все, що звичайна людина робить в своєму звичайному житті, для важкої дитини, для дитини з інвалідністю це дається великою кропіткою працею. Не дайте руському міру забрати в наших дітей шанс на розвиток.
Після російського ракетного терору до лікарень міста звернулися троє постраждалих. Жінку, яка в момент атаки саме йшла на роботу, госпіталізували. Вона у стані середньої тяжкості. Медики запевняють, операції постраждала не потребує, але попереду тривале відновлення після контузії.
Множинні забої, розрив барабанної перепонки, тобто контузія та поверхневі рани.
кінцівок та обличчя. Загрози для життя немає, вона під наглядом знаходиться у нас, і ми плануємо найближчим часом її відпустити на амбулаторне лікування.
А після одинадцятої росіяни вгатили по Кривому Рогу. Там тридцять один постраждалий, зокрема двоє дітей. Дві жінки у тяжкому стані, в однієї осколкові поранення живота, в другої – різані рани голови.
Одну людину виявили та деблокували з квартири. Ну і, в принципі, все. Сьогодні, слава Богу, загиблих нема, тяжких пострадавших теж не було. Ну, емоційно, звісно, люди будуть в шоковому стані, як це сто відсотків.
Внаслідок атаки у місті пошкоджені адмінбудівлі, дев'ять багатоквартирних будинків, магазини та електролінії. Олена ще не оговталась від попереднього обстрілу, як ось знову прийшла на допомогу рідним.
Це вже другий прильот за цей короткий період часу. Дуже пострадали, там вибило перегородки між стінами, всі вікна, балкони. Ну, вже все, квартира більш непридатна для цього, для житла. Всі цілі, живі, слава Богу.
Рідній бабусі допомагає впоратися з наслідками русского міра і Наталія.
Бабуся знаходилась вдома в ква- е, в спальні на цей момент і вибило е, двері балконні, її заблокувало в спальні, вибило ті вікна вже, які не довибило до цього. І я швидко приїхала і зараз прибираємо вже наслідки.
Цього разу російські міги і тушки, на щастя, не вбили жодної людини. Нашим військовослужбовцям із повітряних сил вдалося знищити в небі над Дніпропетровщиною шість крилатих ракет. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Росія, виявляється, атакувала Дніпро ракетою середньої дальності «Орєшнік», а не міжконтинентальною ракетою, як заявив Путін. З такою брехнею очільник Кремля виступив напередодні в своєму екстреному відеозверненні. За словами диктатора, росіяни цілили у завод «Південмаш» балістичною ракетою в без'ядерному гіперзвуковому оснащенні. Це був нібито випробувальний пуск новітньої ракети, протидії якій буцімто не існує. Путін погрожує, що такі удари будуть знову, і цинічно заявляє, що Росія нібито попереджатиме про такі удари мирних жителів. Хоча декілька днів тому без жодних попереджень росіяни вбили десятки мирних жителів в Одесі, Сумах, Глухові. Нагадаю, сімнадцятого листопада російські війська завдали масованого удару по Україні та випустили двісті десять повітряних цілей. Путін вдруге за цей рік масштабував війну та порушив статут ООН. Президент Володимир Зеленський у соцмережах відреагував на заяву російського диктатора, який визнав факт використання нової балістичної ракети по Дніпру. Першим кроком було залучення Північної Кореї до війни проти України.
За словами президента, Путін зробив обидва ці кроки, ігноруючи всіх, хто закликає не розширювати війну. Балістична ракета проти України є черговим доказом, що миру Росія точно не хоче. Глава держави заявив, що Путін бреше, коли каже, що нібито застосування Україною далекобійної зброї стало якимось новим нашим кроком. Ми не вперше застосовуємо цю зброю і маємо на це повне право згідно з нормами міжнародного права. Наше право на самооборону таке ж, як і будь-якої іншої нації, зазначив президент і закликав весь світ реагувати, тиснути і примушувати Росію до справжнього миру.
Світ повинен на це реагувати. Зараз сильної реакції світу немає. Путін дуже чутливий до такого. Він перевіряє вас, шановні партнери. Для всіх очевидно, хто єдиний винуватець цієї війни, хто почав цю війну двадцять четвертого лютого і всі свої ресурси вкладає в те, щоб війна тривала. Його треба зупинити. Якщо жорстокої реакції на вчинки Росії немає, значить, вони бачать, що так можна. Ось що Путін робить. Потрібно, щоб Путін відчував, чого коштують його хворі амбіції.
Міністерство закордонних справ України вже залучає механізми НАТО та ООН через удар Росії балістичною ракетою по Дніпру. Про це заявив речник ем зе ес України Георгій Тихий. Також відомство планує залучити механізми О Б С Є. За словами спікера, Україна очікує, що будуть скликані окремі формати, аби розбудити світ і привернути увагу. Тим часом британські спецслужби терміново вивчають повідомлення про те, що Росія запустила міжконтинентальну балістичну ракету. Про це пише Guardian. Якщо інформація підтвердиться, офіційний Лондон розцінить це як поштовх до рішучих дій з їхнього боку, йдеться у статті. Глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський теж прокоментував удар Росії по Україні та назвав це новим етапом жорсткої ескалації війни. Адже ці ракети несуть будь-яке озброєння, наголосив польський міністр. Українське ем зе ес наголошує, Київ чекає оцінки експертів, щоб остаточно підтвердити використання росіянами міжконтинентальної балістичної ракети. Але Україна закликає світ негайно реагувати на новий тип озброєння, використаний Москвою, і не чекати детальних висновків.
Сам цей удар і використання нового типу ракети, яке, в принципі, підтверджено, що це новий тип ракети, ще раз доводить, що Росія не прагне миру, попри всі там заяви і коментарі, які лунають джерелами в різних ЗМІ, вона прагне війни і розширення цієї війни. Ми закликаємо світову спільноту і кожного лідера, кожну державу, які поважають статут ООН, уже зараз негайно реагувати на застосування, використання Росією нового типу озброєння.
Напередодні ввечері росіяни завдали чергового удару по Костянтинівці Донецької області, повідомляє Донецька військова адміністрація. На місто ворог скинув дві керовані авіабомби по двісті п'ятдесят кілограмів кожна. Удар припав по житловій забудові, де немає військових об'єктів. Внаслідок атаки поранень зазнали шестеро людей, одна у тяжкому стані. Пошкоджено одинадцять багатоквартирних будинків, інфраструктурний об'єкт, перебито газогін та лінію електропередач. Додам, саме Костянтинівку окупанти останнім часом активно криють з артилерії та авіації. У місті щодня є загиблі та поранені. Тому міська влада просить людей обрати життя і, поки не пізно, евакуюватися. За минулу добу росіяни запустили по Україні дванадцять ракет та скинули сімдесят чотири каби. По всій лінії фронту зафіксовано близько трьох тисяч обстрілів по позиціях наших військових і населених пунктах, повідомляють у Генштабі. Також ворог продовжує активно наступати на Курахівському та Покровському напрямках. Поблизу Покровська ворог за учора сорок дев'ять разів штурмував наші позиції поблизу Миролюбівки, Променя та Пустинки. За вчора ворожі втрати на напрямку склали двісті вісім окупантів вбитими та пораненими. На околицях Курахового також не припиняються жорстокі бої. Ворог двадцять шість разів намагався прорвати нашу оборону та безуспішно. Не менш інтенсивно тиснуть росіяни і на Куп'янському, і Торецькому напрямках. Загалом Збройні сили відбили там дев'ятнадцять атак. Вже не перший тиждень під щоденними авіаударами Лиманська громада. Ворог атакує Білогорівку та намагається просунутися у районі Кремінських лісів, аби вийти до Лиману. Попри важкі бої на Курахівському напрямку, росіяни паралельно кидають свої резерви і на сусідній Покровський відтинок фронту. По кілька разів на день намагаються підвозити технікою свою піхоту. В основному це роблять вранці або ввечері, хоча нині темніє дуже рано, тож бої тут точаться майже цілодобово. Оборонцям цього напрямку дуже потрібні нічні дрони, і вони просять нашої допомоги. Реквізити будуть на екрані, бо особливо вночі без очей в небі вкрай складно. З Покровського відтинку репортаж нашого Олега Корнієнка.
Зі сходом сонця у ворожий бік суне бронегрупа. Для росіян це останній ранок на українській землі. Цілодобово снаряд за снарядом випускають і артилеристи.
Укриття.
А чого в укриття?
Ну, відпрацювали, значить, все хорошо.
І паралельно в режимі нон-стоп літають дрони, підпалюють ворожу техніку і живу силу.
Працюй по тому доміку, що я тобі казав, за підвалом далі, за сар... в сар... сарайчику працюй.
Покровський напрямок гримить і вибухає. Гармаші, бронегрупи і дронщики, немов оркестр, виконують одну симфонію – симфонію смерті для росіян. Окупантів знищують, та вони знову і знову сунуть.
Так, дивись, куди вони біжать. Це двоє лежать, да? Да.
Один біжить, всі остальні лежать.
Ну, двоє лежить там.
А тільки-но сіріє, на полювання виїжджає гексокоптер. Для росіян це кошмарний сон. Його звуків вони бояться і навіть прозвали Бабою Ягою.
Так, це коли окупанти бачать її або чують, вони просто сходять з ума. Розум у них не витримує такої напруги.
Від їхньої роботи не витримують не лише голови ворога, але й стіни та перекриття, де вони ховаються. Дрон з легкістю підіймає до п'ятнадцяти кілограмів вибухівки.
Бімба – це є ФАБ вісім і п'ять М. Цей боєприпас виготовляє Україна, це штатний боєприпас. Можна знищити будинок, легкі перекриття, легкоброньована техніка, ну і жива сила, <laughs> звісно.
Гексокоптер набирає висоту і мчить до окупантів.
Це як в кінотеатрі. Приходиш в укриття і береш попкорн.
Але кіно тільки ви бачите.
Да. Ну я б не став би тут цілувати, знаєш, теж.
Кілька хвилин і бійці вмикають росіянам опалювальний сезон, але обігрів такий, що вижити неможливо.
Вогонь.
Дрон швидко повертається, його перезаряджають і знову у небо. Вдень розвідка знайшла російську техніку, яку окупанти готували для чергового наступу.
Під кожну задачу свій боєприпас. Тобто нема універсального, вони працюють кожен під свою задачу. <clears throat> Якщо потрібно знищити техніку, то це йде кумулятивний снаряд.
А на ранок, коли Генштаб оголосить добові втрати ворога, серед тої статистики техніки і живої сили буде і робота цих бійців на Покровському напрямку. Відпрацювавши, бійці швидко зникають, ворог за ними полює.
Пілоти таких птичок – це, мабуть, перша ціль в них. Саме найважливіше. Тому що через те, що їм дають, я знаю, відпустки, коли вони принесуть бабу Ягу.
Але сьогодні їм вдалося зіпсувати плани ворога і зупинити потенційний наступ на цьому відрізку. Тож піхота може перепочити. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Світло в українців сьогодні знову буде за графіком. Причина тимчасового запровадження обмежень – пошкодження енергооб'єктів внаслідок масованої ракетно-дронової атаки, яку російські війська здійснили в неділю сімнадцятого листопада. Нині графіки погодинних відключень електроенергії діятимуть з шостої ранку до двадцять другої нуль нуль, повідомляють в Укренерго. Розклад відключень за конкретною адресою доступний на сайті або офіційних сторінках оператора розподілу. В Укренерго наголошують, що аварійно-відновлювальні роботи тривають, енергетики роблять усе можливе, щоб повернути пошкоджене обладнання в роботу.